Де Сергій, оператор БПЛА.
Я Ліля, старший солдат, старший майстер ремроти.
З першого дня і до сьогодні я в цій бригаді.
Познайомилися ми через соцмережі випадково просто.
Випадково.
Нам стало цікаво спілкуватися один з одним. Я на той час працювала ще в ресторані, він же був військовослужбовцем. Не зрозуміли, як в нас все закрутилося в якісь стосунки, тому що ні він не хотів ніяких серйозних стосунків на той час, ні я не хотіла.
Да.
І просто життя якось звело нас.
2 квітня цього року одружилися.
Вирішили узаконити наші стосунки.
Срочку не служив, не взяли. З дитинства хотів служити, але за станом здоров'я не міг. Не сталося на той час, але зараз, як бачите, все ж таки військовий. Прикладів дуже багато у мене військових, родичі, знайомі. Я бачив завжди їхню цю дисциплінованість, своє життя, згуртованість. Хотів бути таким же самим, щоб з мене брали приклад. Я хотів форму носити. Це дійсно було цікаво.
В мене батько військовий, я виросла в сім'ї військових. У мене були і військово-морські офіцери, це дідусь, авіація, тобто це ще один дідусь.
Декілька поколінь.
Хотіла також поступати в військовий інститут, але на той час це було дуже проблематично, щоб дівчина могла вступити в військовий інститут і навчатися. А зараз це вже стало більш доступне. Я тепер в ЗСУ, мені подобається, в тебе своє оточення, тебе розуміють, тебе підтримують.
Велика дружня сім'я, де, допустим, взвод, відділення, батарея – це як самі близькі родичі, з якими ви живете, ділите кусок хліба, ви їм довіряєте.
Так.
Люди, з яких хочеш бачити, зустрілися, обнялися, поговорили. Можливо, не всі бригади, я не знаю, я суддю по нашій, наприклад. Часто їздимо по лінії, дуже багато спілкуємося з іншими екіпажами, з піхотою, з усіма, тобто з інших бригад. Я коли говорю, що я можу зайти до начальника штабу бригади, просто в гості і висловити якусь проблему, на мене дивляться квадратними глазами з нерозумінням, це як? Не може такого бути. Як можна оцінити загалом бригаду? І щоб проаналізувати втрати нашої бригади з іншими артилерійськими, у нас фактично найменші втрати. Це якраз таки говорить про дуже високу оцінку керівництва, управління, офіцерського составу. Це перший показник, на який от я, наприклад, звернув би увагу. Другий показник – це комунікація. Це живе спілкування і постійно живе спілкування. Це не просто якась строкова служба, ти командуєш з кимось, якимись молодими хлопцями. Тут такого немає. Тут є повноцінне розуміння, що в нас іде війна. Ці люди виконують завдання. Це особовий склад, який потрібно берегти. Можу просто пару прикладів навести. Начальник розвідки бригади. Посада дуже важлива. Це людина, яка виконує дуже багато функцій, дуже багато за що відповідає.
Ситуація. Він дає наказ якийсь. Мені цей наказ може, звісно, не сподобатись, тому що я працював у цій сфері, у мене є навчання у цій сфері та практика. Я йому можу просто зателефонувати в будь-який час і сказати, що вибачте, але тут ви не праві, тому що то-то, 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 пояснити свою позицію. І ця людина послухає мене. Офіцер, який розбирається в ситуації, слухає своїх підлеглих, це багато значить. Не просто якби відносини офіцер-солдат. У нас виходять навіть іноді дружні відносини. З нашої бригади основний костяк – це є добровольці. Таких небагато в Україні взагалі. Бригада майбутнього. Народився я в Одеській області, це Окнянський район, близько з границею з нашим Придністров'ям. Заканчував Одеський національний університет імені Мечникова. Загальна біологія та хімія, кафедра генетики та молекулярної біології. Дуже цікава штука, насправді мені дуже подобалось. Будучи ще на практиці, я зрозумів, що дуже важко чоловікові на даній професії мати нормальну зарплату і забезпечувати сім'ю. Тому більшість часу займався активною громадською діяльністю, підприємницькою діяльністю. Овочі, фрукти, потім автозапчастини, потім вже зайнявся фермерством, викупив стару ферму, почав спочатку розводити свиней, потім хотів невеличку молочну ферму, завів уже корову. Це перед повномасштабною війною я хотів створити молочну ферму сімейного типу.
Корови, да.
Дуже багато було роботи зроблено, але повномасштабка внесла дуже такі жорсткі корективи в цю всю справу. Коли пішов служити, ну, не було такого сильного вибору, куди, десь іти. Я просто прийшов в військкомат і кажу, так, куди-небудь направляйте. 2 місяці не міг ніяк, не могли мене відправити, тому що в нас приграничний район, я депутат нашої громади, з обласниками якби працював дуже багато. Питання в тому тоді стояло, що а вдруг хтось з Придністров'я піде. І всі депутати повинні, тоді ми відкривали якраз волонтерські центри, допомагали. Це, ну, ми дуже багато працювали в цьому напрямку. Начальник військкомата просто сказав, що Кодимського не брати взагалі, тому що він повинен був бути тут. Ну, питання довелось вирішувати дещо на іншому рівні. Я був одним із 6, це перші, кого відібрали на навчання тоді на дрони. Хто хоче, хто знає комп'ютер, хто вважає, що він може. Я зрозумів, що мені це заходить настільки, що мені іншого просто не потрібно. Я вважаю, що оператори від БПЛА дуже важлива професія, але цю професію потрібно любити.
Повітря.
Пішов красиво. Неймовірні краєвиди, коли ви летите, хмари, земля наша українська, ці озера, це все, коли ви дивитесь на це все, у вас перевертається світ. Мій екіпаж почав з Запорізького напрямку. Коли з нами зв'язуються хімарси, що це, ну, показник був дуже високий, і вони на всіх наших стрімах сидять, телефонують нам напряму, а будь ласка, подивіться туди, а покажіть нам то. І потім ти дивишся, як вони відпрацьовують по цьому. Ну, це Це стільки емоцій, що це передати не можна. Ви бачите свою користь, вам хочеться просто жити за тим літаком. Я взагалі вважаю, що навіть один солдат, знищений російський, це вже дуже важливий показник. Є гради сонцепьок, які сьогодні нанесли враження і завтра їх вразили. А є один солдат якийсь, який може всю війну вбивати наших військовослужбовців. Сказати, що то важливіше вразити, я не можу. Нагороджувати потрібно завжди людей. Приємно це навіть не самому собі, це от моїй дитині, це настільки дітям починають по-іншому на тебе дивитися, що ти знаходишся 3 роки на війні, і тут тебе відзначили нагородою за якісь бойові досягнення. І це настільки гордості в дітях, наших дітях. Ти це бачиш і хочеться служити далі, хочеться працювати далі. Велика мотивація для всіх. Навіть просто коли керівник підходить до тебе, жме руку і каже: дякую, дякую, Серега, блін, виручив. Ви це зробили, молодці. Це вже дуже багато означає. Нагороджений Золотим Хрестом, Залізним Хрестом, нагорода за пролиту кров – це нагорода за поранення. В будь-якій ситуації, якщо ви бережете себе, ви отримаєте набагато менші поранення або не отримаєте їх взагалі. В нашому випадку заздалегідь почули польот цього ланцета, встигли зреагувати, відбігти.
Фу. <coughs> Куски валяються, висять.
Так, осколки догнали, в хлопців контузія важка, у мене контузія та осколочні поранення, руки, спини, порвата спина була. Осколки до цього часу ще не всі витягнули, а вони не заважають, це таки на пам'ять, так скажемо. Колись може витягнеться. У будь-якій ситуації потрібно себе берегти і думати головою. Якщо ти носиш бронежилет, каску, ти переживаєш за все, дивишся, безпечність – це саме гірше, що може бути.
Я навчалася в Львівському інституті економіки і туризму, менеджмент готельно-ресторанного бізнесу.
Я знайомився з нею за того, що я думав, що вона кухар, і вона дуже багато готує, і я буду постійно їсти.
Я працювала тоді кухарем. Я тоді працювала кухарем. 18 років я в ресторанній сфері працювала. У мене мама уральська татар-башкірка. Тато військовослужбовець, він проходив вже ж військову службу в Хабаровську. І я там народилася. Але мені ще не було року, ми приїхали до Львова. Тобто він продовжив вже службу у Львові. Пішов в військове училище, після училища пішов в інститут в Афганістані. На 2 сроки лишився. То, напевно, оце от бажання бути військовим, це від нього пішло. Мама вивчила тоді українську мову, правда, з західним акцентом. Прививала любов до країни, України. Я полюбила свою країну, я її люблю й досі. Помаранчева революція, я тоді ще студенткою приймала участь. Майдан у нас почався, я активну участь на Майдані, я там жила. Пішла на медпункт, була на медпункті, допомагала і там навчалася в них. Потім закінчувала курси по допомозі, першій допомозі медичній. Після того в нас почалася вже війна, тобто АТО. Дивилася на це все і розуміла, що воно буде продовжуватися. Почала їздити на вишколи, і я розуміла, що оця от кров військова, вона в мені почала буянити, і я хочу цим займатися. Так як дитина була мала, то з 14-го року я не пішла служити. Волонтерили, звичайно, там повномасштабно почалося, тоді, я думаю, майже всі волонтерили. Знаходили дівчат, які шиють, з ними домовлялися, шукали тканину і хлопцям шили форму. Знайшла організацію, які негорючі роблять з негорючої тканини термобілизну, робили викрійки і шили термобілизну хлопцям. І все ж таки вирішила йти служити. Вдома всіх попередила, в дитини також спитала, чи він мене відпустить. Він сказав так, і зараз він гордиться цим, що в нього мама військовослужбовець. 14 років підліток. Штурмувала ТЦК 2 місяці, бо дівчат не дуже хотіли брати. То не було посади, то не було навчання. Я ходила, кажу, я хочу, візьміть мене. І відкрили адміністративний відділ і призвали мене, приходила службу в ТЦК. А потім вже відправили на БЗВП. Після БЗВП я сказала чоловіку, що я хочу йти в бригаду. То він каже, йдемо до мене в бригаду. Разом воно легше. ТЦК мені привило любов до паперів.
Дуже важлива є паперова робота. По факту це наш тил, ті, хто роблять цю паперову роботу. Коли ти знаходишся десь на виконанні, в тебе поламалося щось, тобі потрібно щось довести, ми цим не займаємось. У нас є люди, які в тилу цим займаються. Коли тил надійний, ти спокійно виконуєш свою роботу.
Ти розумієш, що для кожної людини є якась справа, якою він може займатися. Ти можеш не вміти стріляти, але ти можеш піти копати окопи. Ти водій, ти можеш возити ті ж самі дрова на ті бліндажі, ти можеш підвозити якесь забезпечення, ти вмієш готувати їсти, тебе на кухню відправлять. Для кожної людини знаходиться справа, якою він може займатися.
Один з плюсів нашої бригади, дуже великих плюсів. Якщо я військовослужбовець служу, наприклад, в одній батареї, у мене не виходить, дійсно не виходить. Є повноцінна можливість просто перевестися по іншому напрямку. За 3 роки постійні навчання. Люба людина як може себе знайти. Якщо в тебе не виходить, тобі задають питання, де ти себе бачиш? Є вибір. Я взагалі не знаю людей, які не бояться. Я боявся, коли йшов, я не знав, що буде завтра, чи вернуся додому.
Дуже багато цивільних людей, хлопців, які ховаються, бояться, не знаючи, куди вони попадуть, що там буде. Думайте головою, узнавайте, вибирайте, беріть відношення, йдіть спокійно служити.
Є багато навчальних центрів для цивільних, де ти можеш себе спробувати в різних сферах. Стріляти, літати, все, ну, це все доступно. Ти не впевнений, ти можеш просто спробувати.
Закінчиться війна, беремо палатки.
Дітей.
Ні-ні-ні, тиждень без дітей. Давай так.
Ні, ти тиждень з дітьми, а потім їх відправляємо додому і будемо відпочивати.
Тиждень без дітей. Ну, хорошо, давай так. Да.
Хочемо в Карпати. У нас в Україні дуже багато є місць, дуже гарних.
Дуже.
Всі рвуться за кордон. Я кажу, Україна, ви просто подивіться, архітектура, озера, Карпати, які свої традиції. Це ж сама Полтава з галушками. Кажу, хочу в Полтаву поїсти галушок. Вивчи свою країну, а потім вже можна їхати за кордон. Ніхто не знав, що в Житомирі є Мальдіви свої. І всі такі, я тепер хочу на ті Мальдіви, я не хочу на Мальдіви, Мальдіви.